Доброго дня. Доброго дня, мої дорогенькі. Барбарис. Оцей у мене такий кущик дуже гарного кольору. І вже скоро буде квітнути. Бачите? А оце, оце, ось, так? Оце ж воно, о, воно. Оце я не знаю, що. Я була у, теж вже почали листочки. Я була в Бучі, жіночка продавала тридцять гривень отакий кущик. В прошлому році, здається. Ну, знаєте як, жадна фраєра розгубила. Я прикупила. Але воно таке листо... листочки бордові, але щоб така краса була, то ні. Порівнянню з цим, то це небо і земля. Мій красень, зараз трішки відпочину і буду садити. Ой, трішки попрацювала на вулиці, так, прийшла сюди. Спина уже все, уже спина у мене. Ой, Боже, ну що вам сказати? Старість не радість. Треба ось розсадити мої молодила, красотень. Правда, ось такі гарні. А оці? Тому що ці ось посадила поки що, почистила, бачите, і посадила. А ці ще ні. А ці ще ні. Арлекін. Арлекін Бересклет. Я вам скажу, що це дуже-дуже гарний сорт. Ой, матір Божа. Матір Божа. У вас там як, спини болять чи не болять? Чи це тільки в мене, мабуть? <laughs> Ну, а що? Ну, а що, болить же спина, немає моєї. Зараз піду трішки замотаюся, намажу, намажу, <laughs> замотаю і приляжу, тому що спина моя вже каже мені, що я повинна відпочити. Знаєте, десять років тому назад у мене розболілося коліно. Розболілося дуже. Ну так уже розболілося. Ну, пішла ж я до лікаря. Так, пішла до лікаря, дуже гарний лікар, гарний фахівець. Ну, а він мені каже, ну, а як ви лікувалися? А я вже до цього, як іти до лікаря, п'ять років лікувалася. А він каже, а як ви лікувалися? Кажу, ну як я лікувалася? Ну як? Брала всі мазі. <laughs> Ну, я говорю так, як, знаєте, кажу, брала всі мазі, які продають в аптеках. Мазала, моталась, прикладала різні компреси та й лікувалася. Розумієте? А він каже, а чому ж ви не зробили аналізи, не подивилися, чому у вас оцей такий Ну, що у вас там в організмі? Я кажу, та не було мені коли займатися, розумієте, такою. Не було ж коли. На вечір намажуся, як каже мій чоловік, а на роботу ж я колись як ходила, ну, ну всі ж так, ми ж одягалися гарно, це ж, знаєте, як так. Та й взагалі ж понти, понти, черевики дванадцять сантиметрів, каблучок і взагалі ж ви що? <laughs> То я вже ж боліло в мене коліно і ноги, то я так, це ж намажу, замотаю коліна, потім руки, плечі, там, що я могла заматувати. Дуже гарний цей бересклет, ну просто дуже. Це він уже набирає кольору, і оці верхушки будуть такого жовтого кольору. Ну, це ж виходжу з ванної кімнати, замотаю це все, все і йду вже ж у спальню. А чоловік каже: ой, красуня, бачили б тебе зараз твої пани офіцери. <laughs> Яка ти? А я кажу, я ж лікуюся. І ото так я лікувалася. І долікувалась до того, що було вже мені так, так мені боліло, що почала я вже тоді дійсно здавати аналізи і лікуватися так, як треба. Ой, тому з спиною у мене проблеми дуже великі. У нас уже повітряна тривога пролунала. І спиною, і коліна, і локті, і руки. Взагалі, взагалі, знаєте, це садова герань, самобор називається. Краса, правда? Краса. Девід Ворд. Це у нас медуничка. Е, був такий час, десь років, мабуть, десять назад, можливо, менше. Ну, було до ковіда. Це було до ковіда. Е, у моєї куми, ми дружимо вже сорок, ну, сорок шість років, так? Ні, сорок п'ять. І у моєї куми донька захищалася, дисертацію захищала, так? Ну і треба було ж професурі там і все зробити бутерброди там. Ой, я вас, це мене взагалі, для мене це жахливо. Ну, а потім вже ресторан, бо тому що вона захищалася, ще один хлопчина. Ну, і ми ж поїхали з цими продуктами на бутерброди і все таке. Ой, і я Це в університеті було. І я, стара ідіотка, ну що ж, ну що ж, понти, гарно дуже одягнулася. Ну, одягнулася то ще таке. А одягнула ж свої ж сапожки, бо це була така рання весна, ну ще було холодно, так? А сапожки ж то, це ж вам не просто якісь там, так? Гарні, дорогі, але дванадцять сантиметрів каблук. Розумієте? І я, ми виїжджали е, п'ять годин ранку машиною, так? І от ви п'ять годин ранку, я як одягла ці сапожки, і так же я там і ходила в них, поки вони там зробили йому ці бутерброди, поки вони їх поїли, ці бутерброди, чи каву попили, тому що спочатку хлопчина захищався, а потім вони пішли каву пити, їсти оті бутерброди. Знаєте, мені здавалося, що вони ніколи їх не їли. Це вам професура. Ой, це треба розповідати зовсім під бокал вина, тому що так просто і не розповісти, яка це професура. Я вас умоляю, я вас умоляю. Це те, що мені дуже і дуже не подобається. Просто дуже не подобається. Це те, що я не, знаєте, я не, не поважаю взагалі в людях. Оці накривання столов під час екзаменів в школі і в таких закладах навчальних вищих. Це для мене взагалі, я це терпіти просто не можу, розумієте? У кожної людини є своя ціна. У когось коробка конфет, а в когось тисячі доларів. Але вона є в кожного. Ну, оці столи я не можу. Я це, я просто категорично це не приймаю, не сприймаю. Так, я це робила, але для мене це завжди було несприйнятно. Я не поважала таких людей зовсім. І не поважаю. Тому я вам скажу, ну і я ж у цих своїх сапожках дванадцять годин е- захистився цей хлопчина, вони, ми їм накрили там усе ж так. І вони почали пити оцю там каву, коньяк і закушувати бутербродами. Потім пішла захищатися донька моєї куми. Ми ж знову ж чекали, так? <laughs> Я ж усіх. А потім ще ж ресторан. І я вам скажу, коли я вже їхала додому, то я думала, що я б їх зняла, ці свої сапоги, і викинула, щоб я їх ніколи більше в житті не бачила. Так у мене боліли ноги, що вони не хотіли йти. Просто вони не хотіли. З ресторану вони не хотіли йти. Розумієте?
Тому отак вам ноги, і руки, і коліна. Ой, як згадую, як ми бігали ж бігом на цих каблуках, навіщо це таке було? А зараз цього одягу, зараз цього взуття он. А яке дороге все було, навіщо я її купувала? Ну, це життя, це просто життя. Мої дорогенькі, зараз я вам покажу. У нас гераней є дуже і дуже багато. Так? Е, ну, не так багато, але більше десяти сортів. І я не дуже люблю герані, можна сказати, зовсім не люблю, тому що е, квіточки у них такі маленькі, так? А листячко зелененьке. Просто зелененьке. І з усіх гераній оця герань самобор, в неї саме краще листя. Воно потім просто велике, просто велике листя, так? І квіти темно-бордового кольору. Але листя дуже-дуже гарне. І з усіх гераній ця самобор любить водичку. От її вона любить, вона водохльоб. Я її саджу там, де хости, де у мене брунери, де у мене медунички, тому що медуниці, брунери, як і хости, вони всі полюбляють напівтінь і воду. І воду. Це медуничка Девід Ворд. Бачите? Я вам скажу, що листя в неї, ну, ну такого салатового кольору, такими білими кінчиками, так? Великі теж листя, як і в медуниці. Але з усіх медуниць, ще у мене є одна, зараз вам покажу. Ця медуниця квітне найкраще. Бачите, який колір квітів? Яка краса! І коли оце все буде квітнути, це буде просто красотінь. Це буде просто красотінь. Ось є у мене ще медуничка, теж. Я не знаю навіть, як вона називається, але квітне теж отаком, отакий колір квітів, бачите? А листя просто зелене і така не дуже-дуже замітна якась, якісь крапинки на листочку. Але майже незамітне, можна сказати, що зелене. І от коли вона відквітне, то потім стоїть отаке просто зелене листя, яке, яке зовсім ніяке. А квітне дуже гарно. Мені подобається, як вона квітне. І от коли великий кущ, тому що це в мене був один кущик, і я його просто розділила. І коли великий кущ квітне оцими квітами, та якщо ще гарна погода, та гарно удобрити, коли великий кущ, то я вам скажу, що дуже-дуже гарно. Є у мене ще медунички, які там вийшли на вулиці, ростуть. Я вам скажу, що у нас Сонце так оце почало пригрівати, але такий вітерець з далеким-далеким десь таким морозцем. Таке, знаєте, нагадування. Тому що цю ніч, я не знаю, у нас не було білого нальоту, а позавчора я вставала о п'ять тридцять, то у нас був білий такий, ну, може, нуль градусів, але такий білий іній. Я встала вранці, то був білий іній. У п'ять тридцять, ну да, у п'ять тридцять я вставала, тому що дідулечка мій йшов на роботу, то я вже встала. Ну, я встаю, підігріваю сніданок. Тому у нас прохолодно ще. У нас просто прохолодно. Ночі у нас такі холодні. Ну, ще ж тільки, ще ж тільки, ой, березень, що там казати. Отак трішки я посадила. Ой, боже ж ти мій, господи, ну що це таке? Болиться спина. Болиться спина, присісти вже дуже-дуже важко. Присісти уже дуже-дуже важко. Оце як розцвіте, буде гарно. Ну, такі листочки, але ж не всі, не всі. Ну, така, теж не особо така красуня, але краще, чим, чим оця. Ну, це взагалі, бачите, колір гарний квітів, а листя зовсім ніяке. Просто зовсім-зовсім ніяке. Я тут іще очіток. Ой, очіток це теж посадила. Це... Ой, боже ж ти, як ти називаєшся? Слухай, як ти називаєшся? Ну, от призабула. Це така, мені дуже подобається. Ой, господи. Це ґрунтопокривна фіалка. І квітне вона темно-темно синім кольором. Чорнильно-синім, дуже гарно. Ґрунтопокривна. На вулиці вона виходить, ну я так один кущик викопала, хочу, щоб вона трішки укоренилася. Вона мені дуже подобається, що вона ґрунтопокривна. Вона так розплітається, розповзається. І потім, навіть коли вона відквітне, то листочки такі темно-бордового кольору. Темно-бордового кольору. Ну що, мої дорогенькі, що ви там робите? Ой, боже ж ти мой. Оце ж як присяду, а вставати дуже важко. Боже, яка це дурна старість. Я її просила, щоб вона приходила. От я її зовсім не просила. Ой, Господи, боже мій. Піду трішки відпочину, можливо, ну, без таблетки, це ж таблетки постійно на цих таблетках. Ну, що за життя? Але, Боже, дякуючи Богу, що воно у нас є. Я іноді так, а тоді думаю, замовчи та нічого не кажи. Дякую Богу, що вона у нас є, тому що у багатьох його вже немає. Бачите, що робиться? Що робиться? Фігачить. Гади просто самі не живуть.
І не дають і нам фігачить і все. Але оцей буде барбарис гарненький. Стаканчики мої під огірки. А цей барбарис буде гарненький. Піду зараз трішки відпочину, а потім буду садити оцього красення на вулиці. Бачите? Тоді потім він жовтого кольору буде, в нього так буде, прирости оці будуть жовтого кольору. Який він гарний цей. Який він гарний, так як і оцей барбарис. Ой, мої дорогенькі, якщо маєте можливість трішки розрадити свою душу і серце, як я кажу, десь навіть піти погуляти в парку, в лісі, треба сходити до лісу. Я ще в цьому раз, в році в лісі не була, треба сходити. То треба це робити, тому що ми нервуємося, навіть не показуємо і не говоримо, а сердечко ж і тиск все це сприймає і не додає нам здоров'я. А воно нам дуже і дуже потрібно, тому що треба дочекатися закінчення оцього жаху, треба допомагати нашим хлопцям, тому що тільки, тільки ми їм завдячуємо своїм життям, тому що гинуть вони, гинуть за нас. Ми живемо, а цвіт нації вже в землі. Тому бережемо себе, міряємо тиск, приймаємо таблеточки, живемо, допомагаємо і будемо жити. Буде дуже-дуже гарно. І будемо жити. Ой, Боже ж ти мій. Ой. Тому, мої дорогенькі, усім вам здоров'ячка, добра, перемоги нашій рідній Україні, закінчення цього жаху. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща. І це дійсно так.